Відкрито у цьому матчі! Забиває Гладкий. 1-0. Київське «Динамо» поступається. Шахтар на 75-й хвилині забиває поки що перший м'яч у цій зустрічі.
Ну,
Три помилки в першому таймі. І ось зараз тут дозволило Олександру Гладкому.
зараз треба дивитися цей епізод. Як так сталося, що Олександр Гладкий опинився фактично один перед Шовковським. Ну, справді, тут Гладкий продемонстрував дива холоднокровності. Але цікаво подивитися сам момент, коли він опинився з цим м'ячем. Ось цей епізод. Спершу Драгович програв боротьбу, а потім і Даніло Сілва. Два центральні оборонці по черзі програли свої дуелі центр-форварду Шахтаря. Ось два епізоди.
Причому порушення правил тут не було.
Не було, ніхто не сперечається, і це, відверто кажучи, не зрозуміло. Два центрбеки програли боротьбу центральному нападнику команди. І Олександр дуже холоднокровно, подивіться, спершу обіграв Шовковського, поклав на газон Драговича і поцілив вже у незахищений кут воріт. 1-0 на користь донецької команди. Ну і цікаво, що я згадав, що